Чи перевіряєте ви у соцмережах людину, з якою збираєтеся йти на перше побачення? А може, ви публікуєте паспортні дані у Tinder? Буквально, ніби це когось має зацікавити. Свайп ліворуч, свайп праворуч. Ви на каналі про OSINT від Molfar Intelligence Institute. І сьогодні про декілька хитростей безпечного серфінгу у морі побаченських застосунків. Краще реєструватися за допомогою тимчасової пошти. За активною електронкою, яку ви використовуєте і для входу в банкінг, і для отримання робочих листів, реєстрації на виставках, можна знайти ще більше інформації. І дай Бог, вона не буде компрометувальною. Наприклад, ось сервіс X-Ray Contact. Вводимо там адресу і лише за цим одним типом даних скільки всього можна знайти. А уявіть собі, якщо мати фото, номер телефону, соцмережі, нікнейми, ну тоді в такому разі це те саме, що запостити фото паспорта у ВКонтакті чи залишити ключі під килимком. Тож використовуйте для реєстрування різні тимчасові або захищені поштові сервіси типу ProtonMail, TempMail Plus та інші, бо тут не треба вказувати персональних даних. Далі відключіть геолокацію на дейтингових застосунках. Так, Tinder шукатиме вам долю десь поблизу, але чи варто? Звісно, це застереження не спрацює, якщо ви пишете свою реальну адресу, аби вам таксі викликали на побачення до Тіндермейта. Заповнюючи інформацію про себе, подумайте добре, які фото там публікуватимете. Зворотний пошук інформації за зображенням вашого личка через софти типу PimEyes, TinEye і локацій через Bing, Google вже й так скажуть чимало. Але рекомендуємо ретельно обирати тло чи об'єкти, з якими ви на фото. Особливо пильним слід бути військовим, щоб не зливати дані. Більше про те, що військовим краще не публікувати на загал, ми робили ось у цьому відео. Краще вчитися на помилках ворога. Використовуйте надійні паролі, не дублюйте їх на різних платформах, регулярно змінюйте їх. Словом, пам'ятайте про гігієну, думайте двічі, що публікуєте. Навіщо VPN та антивіруси для дейтинг-застосунків? Як видалити себе із GetContact? Чому не можна хизуватися на фото квитками на літак чи посвідченням водія? У нас на Udemi є міні-курси з безпеки під час користування сайтами для знайомств. Коротко, без води і максимум корисностей. Буде доречний навіть тим, хто вже знайшов собі партнерів, але просто не хоче бути легкою мішенню для шахраїв. Інвестуйте у навчання зараз, щоб заощадити собі нерви, репутацію та кошти потім. Профіль може бути фейковим, якщо фото виглядають аж надто професійними, ніби з модельних портфоліо. Шахраї часто крадуть стокові фото або використовують зображення, згенеровані ШІ. Можете спробувати софт This Person Doesn't Exist, що в один клік генерує красивих, ідеальних людей. Що заважає шахраям створити таку приманку? Якщо тема розпізнавання фото чи відео згенеровано ШІ цікава, напишіть у коментарях, зробимо таке відео.
Проженіть фото через застосунки, що шукають інформацію за зображеннями. Далі загадковість. Коли багато приватної інформації – недобре. Коли надто мало – теж зле. Якщо в описі текст – це вода, без зазначення хобі та інтересів, це теж має викликати у вас підозри. Знайдіть соцмережі. Якщо там мало друзів, підписників чи відсутня взаємодія із постами, може бути, що це теж фейк. Перевірте сімейний стан дейтинг-партнера. Як це зробити? У нас є про це відео. Використовуйте HUMINT техніки для аналізу. Зупиніться, якщо співрозмовник стверджує, що за цих 3 хвилини, що ви листуєтеся, він закохався, і між вами щось глибше. Це love bombing – поширена тактика шахраїв для маніпуляції жертвою. Схоже було в історії афериста із Тіндеру. Обов'язково гляньте цей серіал, заснований на реальному кейсі. До слова, цьогоріч шахрая Шимона Хаюта арештували. Якщо нові Тіндер знайомі вже витягують із вас гроші, медична допомога, прохання компенсувати проїзд на таксі до місця побачення або що, це вже як мінімум дивно. А ще, якщо ви відчуваєте, що на вас буквально тиснуть, кажуть: «Мені треба допомога, це дуже терміново, ти мій рятівник, ти моя спасителька, допоможи зараз», це типу, тобто негайно. Я тебе геть не знаю, давай не квапитися, особливо коли йдеться про мої гроші. Не хоче виходити на відеозв'язок або гоустить, коли спілкування доходить до розмов про зустріч. Це теж сигнал «Увага!». Перевіряйте те, що розповідають про себе із тим, що вони постять у соцмережах. У The Times якось вийшла стаття про те, що російські військові зливали інформацію про свої позиції жінкам із застосунків для знайомств. Віртуальні леді, знайшовши, так би мовити, підхід до російських окупантів, розпитували у них про кількість особового складу, техніку, зброю, інформацію про втрати. А росіяни скаржились на умови і керівництво, прагли любові від неймовірної жінки, яка їх розуміє. Такі слабкості мав і колишній офіцер армії США у відставці. 64-річний Девід Слейтер мав доступ до таємної інформації щодо війни Росії проти України. Він передавав секретні дані про військові цілі та потенціал РФ леді, яка представлялася жінкою з України. У застосунку для знайомств пані регулярно просила секретну інформацію, звертаючись до нього словами «мій таємний інформатор, коханий» і «ти мій таємний агент з любов'ю». Девід тепер проведе наступні 6 років за ґратами. Так багато заборон, а хочеться трохи розслабитися, скажіть. І мені хотілося б сказати: до дідька, будьте щирими і чесними, шукайте кохання, надсилайте адреси і отримуйте букети. Але, будь ласка, це все після ретельної перевірки. Будьте здорові та у цифровій безпеці. XOXO Molfar Intelligence Institute.